Слава Богу! Час, коли у нас в Україні згадується Христове Різдво, ми можемо використати для Божої слави. Читаючи Господнє Слово, ми бачимо наступне. Апостол Павло старався використати будь-яку нагоду для того, щоб засвідчити про Господа тим чи іншим людям. Так, у книзі Дії святих апостолів 17, 22, 23 ми читаємо таке звернення апостола Павла у Афінах. Мужі афінські, із усього я бачу, що ви дуже побожні, бо проходячи та оглядаючи святощі ваші, я знайшов також жертівника, що на ньому написано «Незнаному Богові». Ось того, кого навмання ви шануєте, того я проповідую вам. І з того моменту апостол Павло розпочав свідчити афінянам про живу євангельську віру в Господа Ісуса Христа. Беручи приклад від апостола Павла, ми також подібно можемо застосувати ці дні, коли у нас в Україні згадується Різдво, і, використовуючи цю нагоду, ми можемо засвідчити людям про живу віру в Господа Ісуса Христа. Отже, Різдво для мене – це чудова можливість засвідчити людям про Господа. В різдвяний період люди більше налаштовані та більше розположені слухати євангельські різдвяні пісні та євангельські різдвяні тексти і Слова Божого. Тому це чудова можливість зателефонувати чи зустрітися з нашими рідними, котрі ще не є членами Христової Євангельської церкви, і засвідчити їм про те, що ціль Христового Різдва – це спасіння по-справжньому увірувавшої в Господа Ісуса Христа людини від гріха, від усіх гріховних залежностей і від вічного вогняного озера.
Також, використовуючи різдвяну тематику, ми можемо розповісти людям про те, що особисто для нас зробив Господь, як написано у Євангелії від Марка 5:19. Іди додому свого, до своїх, і їм розповіш, які речі великі Господь учинив тобі, і як змилувався над тобою. Але, дорогі слухачі, маючи щире бажання навідати наших родичів, які ще не є членами Христової Церкви, та засвідчити їм про Господа, ми повинні врахувати дуже важливі наступні речі. Перше. Наше свідчення про Господа буде ефективним, якщо на столі наших невіруючих родичів не буде спиртного. Тому перед тим, як іти до когось додому, переконаймося, що там не буде спиртної випивки. Адже якщо людина буде в стані алкогольного сп'яніння, то наше свідчення буде безрезультативним. Пам'ятаймо про те, що Христос проповідував тим грішникам Євангелію, які на момент Ісуса Христа проповіді були у тверезому стані. Друге. При зустрічі з нашою невіруючою родиною для нас дуже важливо вести наше свідчення при відкритій Євангелії, підтверджуючи євангельські істини прочитаним вголос Божим Словом. Це дуже важливо. Адже якщо ми будемо підтверджувати ті чи інші євангельські доктрини Божої віри, прочитаним вголос з відкритої Євангелії Божим Словом, то таким чином не виникне суперечка, і наші співрозмовники побачать, що ми говоримо не свою думку і не свої погляди, але вони побачать, що до них промовляє сам Господь.
Також, дорогі слухачі, які є членами Христової Євангельської Церкви, саме різдвяний період є чудовою можливістю запросити наших ще неспасенних рідних і знайомих на богослужіння в Євангельській церкві. Таке наше особисте запрошення може стати початком їхнього спасіння. Нехай у цьому нам допоможе Господь. Амінь.